Ось за цими дверима відбувається судове засідання щодо позбавлення батьківських прав Сергія Ксьондзика. Що цікаво, суд першої інстанції не задовольнив клопотання його колишньої дружини щодо позбавлення батьківських прав на їхню спільну малолітню доньку. До слова, жінка у своїх аргументах говорила про те, що він не те, що не цікавиться життям дитини, не допомагає фінансово, а також одним із аргументів було то, що її колишній чоловік нині одержав довічне ув'язнення за вбивство двох дівчат. Мова йде про резонансну справу, яка сталася в Києві на початку 2020-го. Тоді власниця однієї з квартир подобово, що в Подільському районі столиці, на своєму балконі виявила моторошну знахідку. В шафі лежали тіла двох дівчат. Загиблими виявилися 16-річна Марія Каминіна та 19-річна Єва Лисенко. Як встановило слідство, Сергій Ксьондзик спільно зі спільницею Єлизаветою Бершацькою запросили на зйомну квартиру юнок, яких чоловік зустрів на вулиці, для нібито відпочинку, насправді аби пограбувати. Адже, як свідчила його напарниця, таке вони провертали не в одному місті. Але вперше дійшло до вбивства. Перед цим дівчат побили. Аби не втекли своїх жертв, зв'язали скотчем. Одна дівчина одержала 17 ножових, інша – 28. А далі, із свідчень Єлизавети Бершацької, тіла помістили до ванної.
Після вбивства другої дівчини також переніс її труп і поклав у ванну поверх першого трупу, де поливав тіла з душа, змиваючи кров. Її ж він заставив змити всі сліди крові на підлозі та в інших місцях кімнати. Потім вона допомагала перенести тіла дівчат з ванної на балкон, де склали їх у шафу, а Ксьондзик закріпив двері шафи пластиною та шурупами, щоб двері не відкривалися.
Речі дівчат вони спалили в лісосмузі, де жили в наметі, а телефон, ланцюжок та дві каблучки, які зняли з убитих, виторгували в ломбарді за 1100 гривень. У суді Сергій Ксьондзик заперечував те, що він вбивав дівчат. Мовляв, то зробила його подруга.
Біля 5-ї години ранку він проснувся від того, що старша дівчина самостійно розв'язала собі руки, взяла ніж, який лежав тут же на столі, підійшла до нього та почала наносити йому лежачому удари. А молодша дівчина при цьому нахилилася над ним та застосувала до нього електрошокер. Тоді Бершацька вибігла з кухні, схопила ніж і почала хаотично бити дівчат ножем, чим фактично спасла йому життя. Зі свого боку він намагався зупинити її під час нанесення нею ударів ножем по дівчатах, проте йому це не вдалося.
Чоловіка, враховуючи його численні судимості, засудили до довічного, а його спільниці дали більше 10 років позбавлення волі. Нині ж колишня дружина засудженого намагається в Ковельському суді позбавити його батьківських прав на їх спільну доньку. Проте їй цього не вдалося, тож жінка подала скаргу до Волинського апеляційного суду. Вона вважає, що будь-яке спілкування з батьком небезпечне й негативне для їх малолітньої дитини.
Сам чоловік за допомогою адвоката надіслав до суду свої заперечення проти позбавлення його батьківських прав. Врешті це питання розглядали в закритому судовому засіданні, рішення якого відповідно до Цивільно-процесуального кодексу не розголошується в інтересах малолітньої дитини.